Опа. Єсть. Ой, який він важкий, як наївся він. Навіть дихати не може. Це все сінаж, то вони так від сінажу наїдаються. О, вже знову встав. Так, друзі, усім привіт. Сьогодні прийшов до своїх пацанів. Ось, бачите, тут вони так стоять. Я їх ще не продав, ще тримаю. Ну чого ти речиш? Що тобі не подобається? Бачите, ось такі ці бички. Зранку наїлися сінажу. Всі, бачите, ситі, поважні. Хтось відпочиває собі, от як цей бичок. Ну вони, правда, всі лежали. Я чомусь тільки от як заходжу, вони, не знаю, бояться і всі швиденько встають. Тільки оцей бичок, що от йому все по барабану, може лежати і навіть на тебе увагу не звертає. Ось, якось так. Хтось там ще в коментарях недавно що мене питався, чи не шкода буде мені їх продавати. Ось, бачите, вже цей собі лягає. О, все, супер. Ну, в принципі, друзяки, тут немає за чим шкодувати. Я їх для цього купляв, щоб їх вигодувати, пізніше продати і на цьому заробити гроші. От, вже малюк, бачите. Що це таке? Опа. Щоб вигодувати, продати і на цьому заробити, коротше, гроші. Продам цю партію, пізніше підійде друга партія. Так же само вигодую другу партію, продам, підійде вже третя партія, ну і так далі. Кажу, тут немає за чим шкодувати, це просто бізнес, це спосіб, щоб заробити гроші. Тому і пояснив. Бачите, ось такі ці бички на сьогодні так виглядають. Ось такий цей червоний, це у нас сірий, цей бичечок. Кажу, най-, найближчим часом їх продам. Ну, це так ще десь до місяця потрим-, потримаю їх. А там ви вже в магазині будете з них купляти, коротше, сосиски, сардельки. Може, підуть на експорт, ну, може і таке бути, може якийсь там шейх в Дубаях буде сидіти в ресторані, замовить собі м'ясо, а це м'ясо буде з моїх бичків. Мо, кажу, друзі, може навіть бути і так, такий варіант. Ось якось так. Тому вирішив сьогодні записати коротеньке відео, відповісти на ваші коментарі, бо теж дивлюся, останнім часом ви там мені пишете, задаєте деякі питання, там покажи своїх бичків, розкажи, яка у них там вага на сьогодні, розкажи, чим годуєш от зимою. Хтось там теж питався, чи я їх продав, чи ще тримаю, ну якщо продав, то розкажи, по яких цінах там їх здав. Ось, кажу, на такі питання буду сьогодні відповідати.
А ви ставте вподобайки, теж, друзі, пишіть якісь коментарі, від себе щось розказуйте, теж буде цікаво почитати. Е, стосовно цін, от дивіться, зараз цей буде лягати, бачите. Ну, вони так по черзі, бо вони важкі, наїдаються, їм ну, дуже важко на ногах стояти, і вони, коротше, беруть собі постійно, то лягають, то встають, ось якось так. Е, стосовно цін, на сьогодні в нас в Львівській області бички, які мають більше чотириста кілограмів живої ваги, ціна на них шістдесят п'ять гривень. Пару тижнів назад ціна була шістдесят — шістдесят дві гривні. Так як за цей час, е, ну, ця ціна піднялася на три-п'ять гривень. На биту сто тридцять гривень. Ось така, кажу, друзі, ціна. Ну, бачите, зараз свята, Різдво, Новий рік. Магазини більше закупляють, ну, м'ясо, так як більший попит, де і переробники, вони так як піднімають ціну. Може, ну, немає зараз настільки худоби і так як змушені піднімати ціну, щоб більше везли, щоб, ну, більше отримати цього м'яса. А в жовтні, там ще в листопаді, ціну, може, не піднімали через те, що всі дуже масово здавали, бо це, ну, такий період, що, ну, так як, ну, ще тепла погода, кожен там ще в саді тримав е, якогось бичка, десь там на якесь пасовисько, може, виганяв, він там пас собі траву, е, там, хтось яблуками годував, хтось там якісь гарбузи давав і кажу, там до жовтня кожний тримав і тоді здавав, і через це ціна, може, така, ну, тоді просідала на пару гривень. А зараз вже більше під Новий рік, худоби, може, так немає, більше треба м'яса, і от через це ціна, бачите, бере, росте. Ось якось так. Е, стосовно, чому я їх ще не продав? Вам, може, теж декілька разів казав, що продати це дуже просто, там, подзвонив, наняв машину, загрузив, відвіз і все. І на тому кінець. Ну тут справа в тому, за що продати. Теж зараз працювати там цілий рік, або навіть півтора року, продати їх за копійки, ну це теж, друзяки, не варіант. Тому я вирішив їх гарно підгодувати, щоб кожний бичок набрав більше чотириста кілограмів живої ваги, бо він так як піде по більшій ціні. Ну і плюс думаю, що ще за цей час підніметься ціна і тоді вже буду здавати. Ну бачите, ціна так як піднялася, так як я казав, з шістдесяти двох так як до шістдесяти п'яти гривень. Може і ще підніметься, ну хто його знає. Стосовно ваги, теж хтось там писав, розкажи, яка вага в бичків. Бачите, вже малюк собі лягнув. Е, дивіться, по цих бичках точно не можу сказати, бо, коротше, їх не заміряю. Бо кажу, вони, де ж заміряти, вони беруть тебе підбивають. Ну, переважно оцей Він підбиває цього бичка, той пізніше на цього йде і ну, не можу так нормально заміряти. Треба або пас на роги закладати, прив'язувати і тоді міряти. Ось якось так. Знаю тільки вагу малюка і оцього сірого бичка. Бо вони стоять по краях, тут є де підійти і, коротше, я їх можу поміряти. То на сьогодні малюк має, ну це я пару там днів назад робив цей замір, ну десь тиждень назад. Малюк мав тоді сто сімдесят два — сто сімдесят три обхвату. Це десь буде чотириста десять — чотириста п'ятнадцять кілограмів живої ваги. І сірий має сто тридцять п'ять обхвату. Ну, це десь буде так чотириста тридцять кілограмів. Ну, він може трохи і більше має, бо він трохи, бачите, гарно вгодований, такий ситий, то він може і мати там чотириста сорок — чотириста сорок п'ять кілограмів. Ось якось так. А ці, ну, оцей червоний, я думаю, що він має десь біля п'ятисот кілограмів, бачите, який він. Він, правда, худенький, він по вгодованості не є таким дуже суперовим, ну то, що кажу, він високий і довгий. Там, якщо його порівнювати з тим сірим бичком, то він десь на тридцять на сорок сантиметрів вищий за, за нього. Тому він десь має біля п'ятисот кілограмів. Цей червоний, я думаю, десь має біля чотириста п'ятдесят кілограмів. Цей, думаю, має п'ятсот. Ну, про малюка я вам вже казав. Ну, кажу, це приблизно. Вони можуть мати і більше, і можуть трохи там на пару кілограмів мати менше. Ось така, друзі, в них вага. Це, нагадаю, що ці бички з, з червня двадцять другого року. Їм так як на сьогодні вже рік і шість, рік і сім місяців. У мене вони так як з четвертого серпня, оцих чотири. А сірого я купляв першого вересня двадцять другого року. От, бачите, знову перелягає. Це що по, по вазі. Ось такі ці бички. Стосовно відгодівлі. Е, ну тут нічого нового вам не розповім. Годую їх е, сінажем. Ну так як швидше я вам показував. Цей сінаж я купляв там свого знайомого фермера в Луках. Беру, розкидаю сюди ось по драбинці їм, ну, накидаю. Вони його, ну, постійно до кінця все з'їдають. Ну, бачите, там трохи залишилось. Вони з'їдять до вечора. І зранку ціле відро насипаю комбікорму з пшениці і ячменю, ну, дерть, як ви ще кажете. Е, і надвечір теж даю ще одне відро. Так як два відра йде на, на добу. По кілограмах це десь буде таких добрих три кілограма на одного бичка, ну, на добу. Ось, може, теж комусь буде цікаво, беру вам відповідаю. Ну і там воду набираю, вони п'ють. То там зараз, правда, немає води, вони вже допили. Ось. Ну і така відгодівля. І ще там дехто по замірах мене питався, як ти береш їх е, Як ти вираховуєш їхню, їхню вагу? Як ти їх так як заміряєш? Е, ну дивіться, тут теж є багато різних способів, як їх заміряти. Можете навіть собі в інтернеті почитати, там міряють обхват грудей, там беруть косу, це йде від передньої ноги до задниці, хтось по хребті заміряє. Продається спеціальна стрічка, що там знову міряєш обхват грудей, і воно там показує тобі в кілограмах, скільки там бичок має. Ну, я беру дуже просто. Беру обхват грудей, множу на шість і віднімаю шістсот двадцять. І воно приблизно показує вагу, яку там має бичок. От малюк має сто сімдесят два обхвату, от помножте на шість і відніміть шістсот двадцять. Це буде десь чотириста десять — чотириста п'ятнадцять кілограм. Якщо ви бачите, що бичок гарно вгодований, тобто в нього гарна там шия, передок, така зверху хлібина є, там задниця теж така гарна, то віднімайте не коеф-, коефіцієнт не шістсот двадцять, а шістсот. Там воно на двадцять кілограм буде більше показувати. Ось, думаю, пояснив. Ну, я ще спеціально для цього взяв книжку. Ось таку маю, бачите, друзяки, тваринництво. Книжка така ще стародавня. Ще за Союзу випуск цієї книжки був. Ну, це, ну, немає різниці. Дивіться, тут є таблиця. І от зараз вам хочу показати. Дивіться, малюк має сто сімдесят два обхвату. І сьогодні я ще заміряв в нього косу. Показало, коротше, в нього сто п'ятдесят шість — сто п'ятдесят сім сантиметрів. Ну, давайте візьмемо так, сто п'ятдесят п'ять. Ось. Дивіться. Ну, сто сімдесят ми не беремо, беремо сто сімдесят п'ять. І тут у нас коса, ну от бачите, є сто п'ятдесят п'ять. І це у нас буде, от бачите, зараз на камера сфокусується гарно. сто сімдесят п'ять і сто п'ятдесят п'ять, бачите, чотириста сімнадцять кілограм. Ну, так як я заміряв от, оцим методом. Множу на шість і віднімаю шістсот двадцять. І от маєте так же само, як по таблиці. От таким способом теж можете собі заміряти. Ну, теж дивіться, що на бичка. Якщо гарно вгодований бик, то він може трохи мати і більше живої ваги. Ось, теж, думаю, вам по цьому розказав. Також там хтось питався, як я їх буду, коротше, здавати. Ну, я теж вже, думаю, про це вам розказував, що перекупникам я їх, ну, продавати не буду. Я замовлю машину, їх всіх загружу на цю машину, відвезу сам на бійню, заб'ю, що з них там вийде цієї битої ваги, і з того мені будуть гроші. Так що, друзяки, через ніяких перекупників, я кажу, це, цих бичків продавати не буду. І теж я вам це, ну, цей спосіб рекомендую. Хто там може має два-три бичка, або там може партію бичків там з десять штук.
Попросіть, може, в когось прицеп, може десь в оренду візьміть, може в когось є якась бортова машина, теж можете собі загрузити, самі відвезти і кажу, це буде саме найкращий варіант. От на що вигодував, на те здав і стільки отримав грошей. А там зараз прийде перекупник, зараз теж Бог знати, як він це буде заміряти, зараз може вас обдурити там на три тисячі гривень, на п'ять тисяч гривень, і якщо ви здаєте там партію бичків, якщо він вас обдурить там на п'ять тисяч гривень, то рахуйте, ви п'ятдесят тисяч гривень можете втратити. Ось тому кажу. Краще собі самі найміть машину, відвезіть, там ну, нічого важкого немає. Приїжджаєте на бійню, стаєте в чергу, або там може і не бути черги, відразу під'їжджаєте, коротше, під цех, хлопці цих бичків згружають, забивають, знімають шкіру, обвалюють, тушки піднімають. Ну там типа такі рейси є, воно так як на роликах їде до ваги, ви берете їх там зважуєте, там є спеціальна людина, яка за це відповідає, вас теж туди закличуть, або там ви самі будете слідкувати, як ваша черга підійде. Ось, все вам запишуть, ви йдете в касу і пізніше отримуєте гроші. Вони беруть там биту вагу, підбивають, множать там на сто тридцять гривень і все. І отримуєте гроші. Кажу. Так що ось, краще самі відвезіть, це буде саме найкращий варіант. Е, також є деякі бійні, що мають свої машини. Ви можете так як до директора подзвонити, домовитись, сказати, що я маю там партію бичків, дайте мені там свою машину. Я там, ну скільки треба за дорогу скину на солярку. І я думаю, що вони сто відсотків підуть вам на зустріч, бо це теж в їхніх інтересах. Ви до них привезете, ну, свою худобу, вони це пізніше, ну, цих бичків заб'ють і це м'ясо пізніше будуть продавати. Кажу, це в їхніх інтересах. Теж можете от цим варіантом скористатися. Ось якось так. І от навіть хочу вам розказати історію. Недавно, що переписувався зі своїм підписником в Тіктоці. Він от розказував, як продавав бичка. Через вагу хотів продати, там мав приїхати перекупник. І до того він цього бичка в себе, коротше, на вазі зважив. І бичок заважив, коротше, п'ятсот шістдесят п'ять кілограм. І підписник казав, що важив, що все нормально, там зранку до годівлі, що не нагодував цього бичка. Ну, важив так, як, ну, потрібно важити. Ось. І пізніше приїжджає цей перекупник. Він, правда, мав свою вагу, якусь там пластину, казав, розкладає, і там якусь платформу, коротше, ставить, і там бичок заходить, і він цього бичка бере важить. Ось. Е, почали важити, і оцей бичок цього перекупника заважив чотириста вісімдесят кілограм перший раз, і вони ще пізніше другий раз важили. І показав п'ятсот двадцять кілограм. І цей підписник каже, Я став на перекупника, дивлюся, перекупник став на мене, дивиться, я йому кажу, що ну, не може такого бути, в мене він заважив п'ятсот шістдесят п'ять кілограмів, а у вас тут п'ятсот вісімдесят раз показує, другий раз там п'ятсот двадцять, ну як так? Тут сорок кілограмів різниці на, на рівному місці. Ось, він щось там почав, цей, коротше, перекупник крутити носом, там ще взяв рулетку, почав рулеткою заміряти, і, коротше, вони розійшлися. І мій підписник, коротше, не продав йому цього бичка пізніше, сам повіз і сам на бійню, коротше, здав. Ось, ну і бачите, кажу, друзі, от до чого я веду. На рівному місці е, на вісімдесят п'ять кілограмів хотів обдурити от мого підписника. Так як бичок перший раз заважив чотириста вісімдесят, а в нього п'ятсот шістдесят п'ять кілограмів показав. Оцих там вісімдесят п'ять кілограмів сьогодні помножити на шістдесят п'ять гривень. Ну і от бачите, там, я, ну, я не знаю, скільки вийде, ви собі порахуйте, там, я думаю, що на шість або на сім тисяч гривень хотів оцей перекупник обдурити. І якщо ви здаєте партію бичків, ну ви от собі просто уявіть, скільки ви цих грошей втрачаєте. Тому кажу, цініть свій труд, краще там потратьте свій час, найміть машину, дивіться, що він робить, зараза. Найміть машину, собі самі відвезіть, забийте і от на що вигодував, здав і от таку суму грошей в кишені отримав. Ніякому разі не здавайте перекупникам. Ось, друзі, на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Такі, бачите, мої бички, я вам все показав, розказав. Ви там за ціни теж пишіть, розказуйте, які у вас ціни, пишіть, з якої ви області і вказуйте ціну. По своїх бичках, кажу вам, я їх ще хочу потримати з декілька тижнів, ну це десь, напевно, що два-три тижні, і тоді вже буду їх продавати. Може, кажу, ціна ще підніметься, якщо мені нормально підійде, беру, наймаю машину, грузимо і все беремо, веземо. Ось якось так. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.